Вітаю, друзі! Ми з України. Сьогодні, друзі, нам приємно вам продемонструвати посіви гірчиці на власному городі. Оце ми бачимо гірчицю нашу, яку ми посіяли 20 серпня після копки картоплі. Ну, картоплі у нас одна сотка. І відповідно після її збирання ми посіяли відразу гірчицю білу. Ну, посіяли скільки, вартість її була 80 гривень за кілограм, а на цю ділянку було посіяно, ну не знаю, грам 150-200. А поряд ми посіяли гірчицю вже місяцем пізніше. От ми її бачимо. Ви бачите, вона, висота її десь сантиметрів, ну, 8. Але навіть даже така гірчиця, вона дасть свій ефект позитивний. Через те, що ми в минулому році також сіяли гірчицю, ми гірчицю сіємо кожен рік у себе. І ми зібрали з однієї сотки 250 кг картоплі. Ну, можете порахувати, скільки це з гектара. Це 25 тонн з гектара. Ну, відповідно, на фоні ще і мінеральних добрив. Вносилися там яраміла, спічечний коробок на одну ямку посадкову картоплі. Але ми хочемо, друзі, вам зараз показати. Ми вас не агітуємо за те, щоб ви сіяли гірчицю, через те, що ми вважаємо, що це потрібно робити без всякої агітації. В цьому році як ніяк склалися настільки сприятливі погодні умови для сівби гірчиці, що тільки лінивий міг її не посіяти. Через те, що сьогодні ми вам продемонструємо, скільки ми дамо, закопаємо, перекопаємо зеленої маси в вазі, і скільки це еквівалентно дефіцитним органічним добривам. Оця гірчиця посіяна була 20 серпня. Ну от її висота 50 сантиметрів видно. От вона, гірчичка, коренова система.
На мій погляд, чудово. Якби вона була посіяна чуть раніше, днів хоча б на 15, вона б вже сьогодні цвіла і висота б її була б десь сантиметрів 80, може навіть до метра. А оце ділянка, де гірчиця була посіяна місяцем пізніше. От не вистачило їй і тепла, і довжини дня. От у неї висота сантиметрів 8. Але все рівно, навіть даже така гірчиця, вона дає свій ефект. От є різниця. От ми з квадратного метра зараз виріжемо зелену масу гірчиці. Ми вирізаємо зараз гірчичку з одного квадратного метру, друзі, під самий корінь. В принципі, її можна було б і вирвати, але наша мета показати, скільки все-таки вага оцієї гірчиці. Так, от метр. І в цю сторону ми зараз ріжемо. Так. Метр. І в цілому ми вже зорієнтувалися. Можна було колики поставити, але я думаю, не суть це важливо. Ми зрізаємо зелену масу серпом. Так. Метр на метр на метр. От з квадратного метру ми вирізали зелену масу. Друзі, ну ми зараз вирізали з метра квадратного зелену масу гірчиці. Ми зараз її взважимо і перерахуємо, скільки у нас буде зароблено в ґрунт зеленої маси гірчиці, яка була посіяна на сидерат, на зелені добрива. І прирівняємо це до органічних добрив. А ми знаємо всі, що одна тонна зеленої маси еквівалентна одній тоні гною ВРХ. Вперед, поїхали зважувати.
Після того, як ми провели зважування, то ми визначили, що оця гірчиця з квадратного метра важить в чистому вигляді 2,5 кг. Якщо 2,5 кг умножить на 10 тисяч, а в одному гектарі це 10 тисяч квадратних метрів, то відповідно на гектарі, якщо в переводі, то можна б заробити було б 25 тонн зеленої маси. А ми говорили вже, що одна тонна гірчиці зеленої маси еквівалентна одній тоні гною ВРХ. Тепер ми хочемо показати, яка структура ґрунту після нашої гірчички, друзі. От подивіться, вона просто розсипається, як гречана каша. Не ґрунт, а золото. І це ми щорічно висіваємо гірчицю. І у нас щорічно ґрунт покращується. Ну, я вже говорив, що ми зібрали з однієї сотки 250 кг картоплі. Дивіться, яка структура ґрунту. А представте, скільки тут поживних речовин, скільки ми заробимо з зеленою масою. Ну, відповідно, ми показуємо вам зараз ґрунт, а ця гірчиця, вона буде подрібнена і потім закопана в ґрунт. Друзі, є різні технології, можна гірчицю залишати в зиму, а потім заробляти весною. Можна висівати навіть даже в гірчицю культури сільськогосподарські, такі як кукуруза, навіть даже і соя, і соняшник. Можна використовувати технологію під стриптіл, тобто робити культиватором полоски, смуги, в неї висівати там навесні різні сільськогосподарські культури. Потім гірчицю ми знищуємо гербіцидом суцільної дії, гліфосатом. І далі ми не вносимо більше нічого, ніяких гербіцидів. Тобто, в принципі, ґрунт залишається оздоровлений, бур'янів не буде, збагачений фосфором, калієм, азотом, мікроелементами, структурований. Ну і відповідно буде класний, шикарний урожай. А саме головне, ми можемо зекономити, на наш погляд, суттєво мінеральні, ну, витрати на мінеральне добриво. Що значить суттєво? Ми можемо взагалі для отримання 10 тонн кукурудзи дати тільки 60 кг азоту і отримати 10 тонн після отакої зеленої маси. Ми можемо, посіявши пшеничку, Якщо посіємо рано гірчицю і встигнемо потім посіяти після неї пшеницю, ми можемо отримати до тони, до 1,5 тони додаткового врожаю зерна. Ну, багато таких прикладів. Але саме головне, що ґрунт наш постійно збагачується елементами живлення. От бачите його. Ну, що тут говорити? От вам приклад, що після гірчиці відбувається з ґрунтом. Він розщільнюється, тому що коренева система досягає десь до метра. Зменшується кількість паразитів, хвороб, нематод, інших шкідливих організмів. Ну, в общем-то, технологія сидеральних культур — це, я б сказав би, на сьогоднішній день єдиний вихід виходу з цієї, тобто єдиний вихід з кризової ситуації, коли сьогодні карбамід вже, мабуть, 50 тисяч, селітра досягає 40 тисяч гривень за тонну. Ну, попробуй залишитись на плаву. А витрати на гірчицю, друзі, вони невисокі. 10-15 кг насіння на гектар, плюс робота, плюс потім заробка. Ну, якщо набереться тисячу, 1500 гривень витрат, оце і все. А в принципі, ми можемо економити, я вже говорив, і на добривах, і на засобах захисту, і отримати високу прибавку.
Бачите, який ґрунт після гірчиці. Розсипчатий, структурний. Ну, по такому ґрунту можна вирощувати любу культуру і отримувати прекрасні, чудові результати. А от поряд уже ґрунт, де гірчиця не була посіяна. Да, він непоганий в цілому, але вже не такий. Ну, друзі, що я вам скажу. Це перекопуючи грядку, де була гірчиця, отаких товаришів, черв'ячків, їх в рази більше. Ну, ми не задавалися собі задачу їх підрахувати, хоча й потрібно це зробити. Але їх багато, набагато більше, ніж на сусідній ділянці, де гірчиці не було.
Друзі, ну 25 тонн гною ВРХ заробити сьогодні на 1 гектар, то я вам скажу, що можна суттєво і оптимізувати витрати на мінеральне живлення і отримати класну прибавку по врожаю. Плюс те, що ми говорили, це підвищення родючості ґрунту, поліпшення його структури. Ну, я вам скажу, що Це хто в цьому році не посіяв гірчицю, той дуже багато втратив. А цей рік, я такого не пам'ятаю року, наскільки був сприятливий для того, щоб можна було виростити отакі класні сидерати. А якби ще раніше ми їх посіяли, ну, хай би там на півмісяця, то ми б отримали б ще більше. В своїй практиці в мене було, що я отримував до 35 тонн гірчиці, але вона б висівалася тоді, відповідно, десь в кінці липня місяця. І, відповідно, отримували класні, хороші, сталі прибутки. Оце, друзі, така вам інформація. Хочете знати більше? Підписуйтесь на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ставте ваші лайки. Вони дають можливість інформацію піднімати догори. Тисніть на колокольчик, і ви будете отримувати інформацію, що в нас на YouTube з'явилося нове відео. Коментуйте, ми будемо давати відповіді на ваші питання. Друзі, напишіть нам в коментарях, хто в цьому році посіяв гірчицю. І якщо посіяв, а скільки ви отримали зеленої маси вашої гірчички? І бажаємо всім вам і нам перемоги, миру, добра, злагоди, високих, сталих врожаїв і високих прибутків. До нових зустрічей на нашому каналі. На все добре. Слава Україні!